Би казати на тему особистий духовний досвід. Я маю на увазі наш особистий духовний досвід. Колись, багато років тому, одна людина з церкви запитала мене: пастор, а скажи, будь ласка, чому деякі люди так багато років були в церкві, разом співали, разом молились, а потім вони відійшли від Бога і вже ведуть такий, ну, яскравий, на жаль, нехристиянський образ життя. Я задумався тоді і кажу, це складно відповісти. У кожного є своя причина, а іноді їх буває у одної людини декілька причин, що вона, та людина, відходить від Бога. Формули нема. А потім, а потім трошки замислився і відповів те, що і мені допомагає мати це на увазі і жити. Я сказав йому, скоріш за все, за деяких причин вони втратили реальність Бога. Не було або забули свій особистий духовний досвід. Тому цей світ став для них більш реальним, і вони то, що реально, тому і присвятили життя. Ще такий приклад вже з недавнього часу. Ми з Олексієм були в одній подорожі і балакали з одною жінкою. Вона з такої більш традиційної церкви. Вона дуже хвора. І коли ми балакали, вона і тоді так відчувала себе не дуже гарно. І ми кажемо, ми можемо за вас помолитися. Вона, будь ласка. І кажемо, ну і ви ж за себе молитесь, за зцілення. І відповідь мене вразила. Вона сказала, молюсь за різне, за мир, за людей, так нас навчили. А за себе? За себе не молюсь, за зцілення. Ми помолились за неї, мені так захотілося, щоб вона щось відчула від Господа. Ну, саме простіше це зцілення отримала.
А в кінці молитви ми з Олексієм порадили той людині: ми підемо, а ви моліться самі, моліться за себе, моліться, щоб мати від Бога зцілення. Ото і буде для неї, може, вперше свій особистий духовний досвід. Щоб нам його мати, нам заповідано зростати в пізнанні Господа, не в якихось теоріях, а в пізнанні. Шукати Царства Божого. І я впевнений, як і ви, що Господь не казав тільки за процес. Шукайте, і для вас цього заняття буде достатньо. Ні-ні, він сказав, той, хто шукає, той що? Він знаходить. Та шукати того, що вгорі, перебувати у слові і не просто процесом бути задоволеним. На жаль, немало християн задоволені процесом. Ти читав Святе Письмо? Так, зранку прочитав. Є план перемоги, чотири розділи, я прочитав. А хоч маленьке відкриття є. Оце важливе питання. На жаль, дехто цього досвіду або не має, бо робить формально деякі справи, або, на жаль, забувають. Ісус колись докорив юдеїв таким докором: ви ані голоса Його не чули, ані виду Його не бачили. Це записано Івана, п'ятий розділ, тридцять сьомий вірш. І думаєш, ну як це так, юдеї? Вони ж постійно в синагогах чули слово. Вони ж молилися. А якщо там були серед них і фарисеї, то ті робили так, що два рази на тиждень вони постилися. І ось такий докір. Слово, голоса, точніше, не чули і не бачили його виду. Пам'ятаєте, колись я, хтось пам'ятає, може, казав такий приклад на перше Івана, перший розділ, перший вірш. Іван починає <clears throat> з таких слів, що ми чули Оце особистий досвід. Або що бачили власними очима. Ну, власними розуміємо, це особистий духовний досвід. Що розглядали, мається на увазі теж особисто, і чого рукам, руки наші торкалися про слово життя. І він тоді і розповідає, і служить, бо має особистий духовний досвід. І це стосується не тільки апостолів, ті, хто були авторами Нового Заповіту. Я тут коротенько скажу, хтось думає, може, не з цієї церкви. Що він каже, не так рідко, Бог благий. Друзі, в мене був дуже такий свій особистий досвід і відкриття. Не стільки зі слова, скільки я просто пережив серцем, бачив Бога. Пережив то, що Він настільки благий, що це мені запам'яталося на все життя. Так, відчуття вони згасли, і ті переживання вони, може, десь в чомусь то і забулися. Але я пам'ятаю і розумом, і серцем оцей свій особистий досвід. Но не про це будемо сьогодні казати, про мій особистий. Можемо розглянути деякі приклади Євангелія від Марка, сьомий розділ, тридцять другий і до тридцять п'ятого вірша ми прочитаємо. І приводять до нього глухого, немого, і благають, щоб його, щоб руку на нього поклав. І взяв він його від народу самого, і вклав пальці свої йому в вуха, і, сплюнувши, доторкнувся його язика. І на небо, споглянувши, він зітхнув і промовив до нього: «Єффата, цебто відкрийся». І відкрилися вуха його, і пота його язика розв'язалися негайно. І він став говорити виразно. Ось так хвору людину деякі люди привели до Христа. Щоб Христос що зробив? Щоб руку на нього поклав, ми читаємо по тексту. Але, друзі, тільки Бог знає, що треба зробити і як допомогти цієї хворої людини.
Я не про зцілення, я взагалі кажу. Один тільки Бог знає як. Мені здається, що кожного з нас, ну майже кожного, теж хтось привів до церкви. Ми не чути не могли то, що з духовного світу, не сказати Богу щось. Отакі були глухонімі, коли нас вперше привели до церкви. І ті люди, хто нас привів, вони теж щось бажали такого, щоб Господь щось зробив, але трошки на свій лад, як і ті, хто привели і сказали, поклади на нього руку. А він не поклав, бо він знав, що треба зробити. Він зробив щось інше, відвів від всіх людей і щось особисто зробив в житті цієї людини. Людина отримала, отримала зцілення. І шлях був для того зцілення не такий, як у всіх. Я ще раз кажу, я не про методи зцілення, бо ми теж, може, подумаємо, будемо пальці вкладати чи щось там сплюнувати. Я не про методи, я не про формулу. Я про те, що та людина, вона придбала свій особистий духовний досвід. Апос, е, пробачте, е, Давид в псалмах каже: «Скуштуйте і побачите, який добрий Господь». Псалом тридцять четвертий, восьмий вірш. От колись я, це я в свідоцтво вже розповідав вам, я просто його згадаю трошки. Колись я вперше прийшов в церкву, вперше в своєму житті. Проповідь звучала, співали, проповідували. Зовсім не пам'ятаю і тоді не дуже зрозумів, про що і до чого. Але я був хворий дуже, і покликали молитися за зцілення, заради чого я і прийшов. Ви знаєте, я отримав зцілення. Пройшло десять хвилин приблизно після тої молитви, коли за мене помолились за зцілення. І після служіння я сказав, а я тепер буду ходити до церкви, я хочу пізнати того, хто такий добрий і могутній. Я хочу тепер, бо я придбав свій особистий досвід. А недавно балакав з одним пастором, він зараз пастор в Вишневому, а він був в нашій церкві, і він згадав, що покаявся через мою проповідь.
Я кажу, я зовсім не пам'ятаю першої проповіді. Ну, це мій досвід. А він каже, а я дуже гарно, пройшло більше двадцяти років, пам'ятаю твою проповідь, першу в моєму житті, коли я покаявся. І тему пам'ятаю, і що ти казав. Він у кожного може бути свій, але він нам дуже важливий. Бо якщо так поверхносно, формально, ми вроді і віруючі, а не голоса його не чули, не виду його не бачили. І воно рік за роком проходить, і тоді, на жаль, проходить деякий час, і деякі люди відходять від Бога, бо вони не мали або втратили його реальність у своєму житті. Я ще хочу коротенько приклади з Старого Заповіту Ісуса Навіна, двадцять четвертий розділ. Ісус Навін каже з п'ятнадцятого вірша до народу Ізраїля. Виберіть сьогодні, виберіть собі сьогодні, кому будете служити. Я виборочно читаю. А я та дім мій будемо служити Господеві. І відповів народ та й сказав, борони нас, Боже, покинути Господа, щоб служити іншим богам. Гарна промова у Ісуса Навина, що він і весь дом буде служити Богу. Хоча, може, ви досліджите і щось інше побачите, я не зустрічав, щоб діти Ісуса Навіна зустрічались в Біблії в такому гарному сенсі, що вони дійсно служили. Ну, може, не так велично, і тому їх там нема. Може, служили, може, ні, не знаю. Але оці люди кажуть, та Боже позбав нас, щоб ми служили комусь іншому. А що за причина була, що вони так кажуть? сімнадцятий вірш того ж розділу. Бо Господь Бог наш, Він той, що вивів нас та наших батьків з єгипетського краю, з дому рабства, і що зробив, увага, що зробив на наших очах ті великі знамена і стеріг нас всю, на всій дорозі. вісімнадцятий вірш. І повиганяв Господь усі народи перед нами, і ми будемо служити Господеві, бо Він Бог наш. І сказав Ісус до народу, ви не здолаєте служити Господеві, бо Він Бог святий. Ну, Ісус Навін помилився, коли казав за те, що а ви не зможете служити.
Вони служили Богу. І ми можемо побачити це тридцять перший вірш того ж розділу. «І служив Ізраїль Господеві по всі дні Ісуса та по всі дні старших, що продовжували дні свої по Ісусу». Неправий був Ісус Навін, коли сказав, а ви не зможете служити. Змогли. І це каже нам Слово Боже. І причина головна не в тому, що після того промови вони там завіт склали, потім, наскільки я пам'ятаю, каміння поклали в знак того, що вони так присвятили себе Богу. Головна причина була в тому, що вони мали цей досвід переживання. На їх очах це трапилося все. І вони сказали, як це служити іншому Богу? Ми будемо служити оцьому Богу, який стільки явив нам перед очима нашими. Ми бачили, ми переживали, ми торкалися, ми голос чули, ми бачили його особисто. Оце, а інший приклад, ну, з книг суддів за народ Ізраїля. Десятий вірш з другого розділу і одинадцятий. По них постало інше покоління, що не знало Господа, а також тих діл, які чинив він Ізраїлеві. І Ізраїлеві сини чинили зло в Господніх очах і служили Ваалам. Ось по смерті Ісуса Навина інше покоління вийшло. І вони, як каже Слово Боже, вони не знали, не чули, не бачили. І який ми бачимо результат? Вони відпали від Господа. Вони стали служити Ваалові. Я підходжу до кінця своєї промови і хочу сказати знову, друзі, а формули нема. І люди, які думаючи, вони скажуть, ну а що, не відпадали ті, хто бачили? Читаємо, і промовив Господь до Мойсея, чотирнадцятий розділ четвертої книги Мойсея, чотирнадцятий розділ, одинадцятий вірш. І промовив Господь до Мойсея, аж доки буде цей народ зневажати мене, і аж доки не буде вони вірувати в мене. І всі ті ознаки, що я учинив, був серед нього. Багато що бачили, але не вірили. Но є вибір наш з вами. Тому я втретє раз кажу, а формули нема. Особистий досвід духовний нам дуже потрібен.
Ще такий маленький приклад. Колись ми табір робили в Польщі, і один бізнесмен сказав, що він дасть нам на цей табір, на дорогу, на інші речі, приблизно сто сорок тисяч гривень. Гарна людина, все нормально. Просто його там підвели, і він потім за тиждень, за десять днів до табору сказав, не можу допомогти. А я був відповідальний за цей табір як координатор. Друзі, я молився. І я так задоволений, що Бог відповів. І оцей досвід, за який я згадав з табором, потім допоміг, коли ми стали робити ремонт на півтора мільйона в зданні, в будинку нашої церкви. І я, якщо б не мав би того досвіду в малому, я б на більше, може би, і не пішов. Но досвід мені дуже допоміг. І я сказав, у нас грошей трохи, ми віримо Господу, Він допоможе. І Господь допоміг. І ось другий уривок з п'ятої книги Мойсея, четвертий розділ, дев'ятий вірш. «Тільки стережися і дуже пильнуй свою душу, щоб не забув ти тих речей, що бачили очі твої, і щоб вони не повиходили з серця твого по всі дні життя твого». Бог живий. І брат Василь, я дякую, гарний уривок прочитав нам на початку служіння. Я не знаю, було б щось з апостолом Павлом, якщо б він не мав цього особистого духовного досвіду. Він що, не чув проповіді? Я не кажу за синагоги, фарисейські якісь там, від Нікодіма, в якого вчився. Чув, бо коли побивали деяких камнями служителів Божих, він там одежу стеріг. Бо чув, як вони казали, но не вражало його це. А потім було щось інше. І отакий яскравий світ зустрівся йому на дорозі. І там було сказано йому, що, що ти почуєш і що я відкрию тобі. Ну, вирок ми вже самі зробили, але я ще вам його нагадаю. Нам треба мати свій особистий духовний досвід. Бог живий, Він оживив нас для живих стосунків. Це гарно, коли за нас хтось помолиться.
А чому б не помолитися і нам, і отримати від Бога щось таке, що дасть нам оцей досвід? Це гарно, коли хтось проповідує, і нам важливо дуже слухати проповіді. Але гарно, коли ми відкриваємо Слово Боже, читаємо і отримуємо там відкриття. Це гарно, коли в деяких обставинах ми можемо від Бога отримати Слово. Не від сіля, а яке сказано буде в наш дух. Бо ми так гарно відносимося до пророків, які пророкують нам Слово, так каже Господь, і ми так захоплюємося іноді, оце який дар гарний. Але Бог може казати і в наше життя. І я не кажу за те, що Він буде казати вам кожну годину або мені. Бог говорить, але не болтає. То нам іноді потрібно мати оцей особистий досвід. Або коли ж Олексій казав, ми не можемо простити, ну так нам нашкодила людина, не можемо простити, нема сил ніяких. А ми звертаємося до Бога, і така любов від Нього приходить. І ми тоді маємо цей особистий досвід. І це нам допомагає жити. Але віру ніхто не відміняв. Тому я кажу, бачити можуть багато хто, а повірити, довірити і залишитися вірним можуть не всі. Хай Господь благословить усіх нас оцим особистим духовним досвідом. Амінь.